Ну, Різдво Христове – час світла, надії, родинного тепла. Та для України вже четвертий рік поспіль це свято поєднане з болем утрат, очікуванням звісток з фронту і молитвою за захисників. Про духовний сенс Різдва у час війни, підтримку людей у скорботі, єдність українського суспільства, роль церкви та релігійну безпеку держави говоримо з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм.
Свято народження Христа, час надії, світла і родинного тепла. Сьогодні для українців поєднане з болем утрат, очікуванням звісток із фронту та молитвою за захисників. Про те, чи змінюється духовний сенс Різдва у час війни, як церква підтримує людей у скорботі і невизначеності, про роль православної церкви в умовах війни, релігійну безпеку держави та єдність українського суспільства, говоримо з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм.
Зустрічаємо Різдво Христове в таких надскладних умовах цієї страшної лютої війни. Ми є тим світлом, яке світить, яке протидіє злу. Ми вже заплатили дуже багато. Ми падаємо інколи, але ми встаємо, окрилюємось, отримуємо цю благодатну допомогу від Бога для того, щоб далі вести цю боротьбу проти зла. З часом всі православні українці будуть в єдиній, визнаній помісній Українській православній церкві.
Ваше блаженство, Христос народився.
Славімо Його!
Четвертий рік поспіль Україна відзначає Різдво та Новий рік в умовах повномасштабної війни. Як загалом це змінило свято, а також його атмосферу?
Справді, ми боремось після повномасштабного вторгнення вже героїчно майже чотири роки і зустрічаємо Різдво Христове в таких надскладних умовах цієї страшної лютої війни. Але ми відзначаємо свята, ми святкуємо для того, щоб знову отримувати додаткові сили для подальшої боротьби. Ми бачимо, що ворог нас намагається зламати морально, психологічно. Якщо ми задумаємось, як ми зуміли е- протидіяти такій навалі після повномасштабного вторгнення, то ми бачимо, що сила духу завжди перемагає. Без цього духовного стержня ми б не могли встояти перед такою великою навалою з боку Російської Федерації. І тому це важливо, Святкувати навіть в таких складних умовах, бо це надає нам силу далі боротися, далі протидіяти цьому злу, яке увірвалося у наш спільний мирний дім. Ми прагнемо, щоб в Україні запанував справедливий мир, але справедливий мир може запанувати тільки після нашої перемоги. І тому кожне свято надихає нас не опускати рук, бо ситуація є складною. Ми виснажуємось, коли триває боротьба довго, і тому в таких складних умовах ми зустрічаємо знову це величне свято Різдва Христового, засвідчуємо, що правда завжди перемагає, що слова Господні завжди здійснюються. Те, що Господь провіщав колись, воно відбулося і відбудеться в майбутньому про те, чого ми прагнемо і про що ми молимось Богові. Бо ми хочемо, щоб восторжествувала правда. І істина, правда, світло і життя завжди перемагають. Якщо ми заглянемо в історію, не було такого, щоб в кінцевому результаті зло перемогло. І це свято нас надихає на подальшу боротьбу в зв'язку з тим, що ми розуміємо і усвідомлюємо, що ми переможемо. Господь переміг, прийшов у світ, звершив справу спасіння людського роду, звершив справу спасіння кожного із нас. Тобто ми маємо можливість кожен наслідувати вічне і блаженне життя, але ми обираємо тут наше майбутнє у вічності. Від нас залежить, і такі свята ще раз і ще раз нас надихають робити правильний вибір, творити добро, творити справи милосердя і любити своїх ближніх.
І, власне, як ви вже зазначили, церква молиться за наших воїнів, завдяки яким ми можемо жити і завдяки яким ми можемо збиратися родинним колом на свята. Втім, в умовах повномасштабної війни за ці чотири роки майже кожна родина стикнулася із горем. Як церква може утішити наразі людей?
Справді, ми, святкуючи, відзначаючи е, свята, дякуємо найперше нашим новітнім героям, воїнам. Церква називає воїнів новітніми героями, незалежно від того, чи присвоєне їм звання, бо всім не присвоїть держава відповідне високе звання, але вони для кожного із нас, для кожного українця є справжніми новітніми героями, бо завдяки саме їхньому героїчному подвигу ми можемо в столиці чи в тилу, в будь-якому регіоні України збиратися, молитися, дякувати Богові, трудитися під відносно мирним небом. Але хтось за це, за нашу свободу і за нашу можливість зараз працювати, збиратися і святкувати, платить дуже високу ціну людськими життями. І навіть одне людське життя – це дуже висока ціна. А протягом цього часу ми вже заплатили дуже багато. І тому це горе. Горе для рідних, які втрачають найблизьких, найдорожчих людей. І тому церква втішає, бо ми пам'ятаємо і молимось. І ось Михайлівський Золотоверхий монастир став таким зараз особливим місцем вшанування наших новітніх героїв, бо тут розміщена народна стіна пам'яті, до якої приходять практично всі. І родичі з усієї України бажають, щоб фото їхнього полеглого героя також було розміщене на цій стіні, бо тут важливо, що молитва, пам'ять і молитва, бо пам'ять підсилюється молитвою, а через молитву ми проявляємо до них свою любов і засвідчуємо, що вони душею існують вічно. Тобто тут життя на землі не завершується, а після смерті кожної людини тіло повертається туди, звідкиля взяти, а душею ми покликані до вічності. І тому церква молиться за тих, хто вже відійшов у вічність, і свідчить родинам про те, що вони за цей героїчний подвиг удостоєні там нетлінного вінця у Царстві Небесному. Бо ми, як церква, покликані підбадьорювати, надихати і духовно підтримувати усіх, хто постраждав від цієї війни. Бо важко, складно і психологічно, і морально, але коли ми один другого підбадьорюємо, надихаємо, спілкуємось, то тим самим ми відновлюємось і отримуємо стимул для подальшого життя і для подальшої боротьби.
Владико, наразі триває активний процес переходу громад від У П Ц М П до П Ц У. Наразі відомо про щонайменше дві тисячі таких переходів громад. Якщо говорити про мотиваційну складову громад, це радше духовне питання, чи безпекове, чи суспільне?
Ну, загалом протягом останніх років до Православної церкви України долучилося вже понад дві тисячі релігійних громад з боку Московського патріархату. Процес триває, він вже незворотній, громада за громадою, добровільно, вільно. Як я завжди кажу про те, що це повинно відбуватися з любов'ю, бо тому що любов – це тривала основа. Ми будуємо церкву на майбутнє, на майбутнє покоління, на майбутнє століття.
Триває процес, він складний, бо ми бачимо з боку протидію з боку Російської православної церкви, з боку Російської держави. До цього часу їх переконують про те, що не потрібно змінювати юрисдикцію в зв'язку з тим, що невідомо, чи Україна переможе. Тобто до цього часу їм нав'язують, тим, які поки що перебувають в складі Російської церкви, думки про те, що не потрібно нічого змінювати, бо невідомо ще, як завершиться ця війна в Україні. Але ми переконані, що війна завершиться нашою перемогою, і працюємо над тим, щоб громади поступово долучалися, бо це важливо і з духовної точки зору, і суспільної, і безпекової. Бо ми повинні дбати, і зараз українська держава дбає про те, щоб Україна перебувала і в духовній безпеці. Бо реально ми бачимо, що країна-агресор намагається використовувати у цій війні різні компоненти. І також релігійний, духовний напряму використовується. Путін і патріарх Кирил навіть не скривають цього. Бо ми зараз бачимо засоби масової інформації про те, що в цих пунктах перемовин про мир також присутнє і церковне питання. Тобто збереження в Україні існування так званої Української православної церкви, яка є насправді Російською православною церквою в Україні. І тому держава дбає про те, щоб релігійні організації в Україні не використовувалися напряму країною-агресором. І зараз ми бачимо, що є відповідний документ, який засвідчує, що Українська православна церква, яка називає себе так, є афілійованою з Російською православною церквою, є відповідний закон, який поступово зараз втілюється в життя, але цей процес еволюційний. Тобто люди усвідомлюють, приймають рішення, збираються і долучаються до нашої великої родини Православної церкви України. Я переконаний, що з часом всі православні українці будуть в єдиній, визнаній помісній Українській православній церкві. Це незворотній процес, він триває, але потрібен, звісно, час.
Цьогоріч українці вже втретє відзначатимуть Різдво за новоюліанським календарем. Згідно з рішенням у двадцять третьому році, велика кількість громадян все ж таки перейшли, врахували ці зміни, але є ті українці, які свого часу ходили до церкви, яка була захоплена Московським патріархатом. Як вирішити цю ситуацію можна точково?
Ми наполегливо готувалися до зміни календаря. Я пригадую попередні роки до реформи календаря. Мене постійно запитували в всіх інтерв'ю, коли саме відбудеться вже ця календарна реформа. Я говорю про те, що коли українці будуть готові, коли ми це відчуємо, зрозуміємо, то ми втілимо цю реформу в життя. І в зв'язку з війною це відбулося дуже швидко. Бо тоді я казав, що ну, потрібно нам п'ять років. Приблизно так і сталося. Ми наполегливо працювали, переконували, свідчили правду, істину, що це не питання дати. Ми не святкуємо сьомого чи двадцять п'ятого. Ми святкуємо Різдво Христове як подію, подію Боговтілення, прихід у світ Сина Божого. І немає значення, чи це сьомого чи двадцять п'ятого. Тобто немає точної дати, але ми святкуємо саме цю величну подію у справі нашого спасіння. І ми втілили цю реформу в життя, бо тоді було ж переживання, що дехто не прийме. Але ми бачимо, що ця реформа була успішно прийнята нашими вірянами, я кажу про Православну церкву України, що в нашому середовищі практично дев'яносто дев'ять відсотків громад долучилися до зміни церковного календаря на новий. Є декілька громад, але при кількості дев'ять тисяч загалом громад в нашій помісній церкві, якщо є десять по Україні, то це дуже мала кількість, але ми бачимо, що справді ті громади, які перебувають зараз в складі Російської православної церкви, вони тримаються цього календаря, бо тому що на цьому календарі перебуває безпосередньо Російська православна церква. Але якщо ми проаналізуємо загалом ситуацію в православному світі, то більшість православних помісних церков саме на новоюліанському календарі. У нас соборність. Громада має право вирішувати, за яким календарем, тобто якою навіть мовою ми дозволяємо тим, які поки що долучаються і бажають адаптуватися, то немає жодних проблем на певний період часу, навіть не обмежений період, але це дуже швидко відбувається, бо вони приходять у усвідомлення того, що потрібно жити за нашими вже новими українськими традиціями.
Владико, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, зважаючи на умови воєнного стану, багато богослужінь проходили під час повітряних атак в укриттях і підвалах. Скажіть, як загалом це змінило церковний розклад?
Ну, справді, ми змушені підпорядковуватися тим вимогам, які зараз діють у зв'язку з війною.
з військовим станом. І це стосується більшою мірою тих, які перебувають там на передньому краї фронту, це Південний Схід, там більша небезпека, бо в тилу, в західних областях ситуація простіша, і богослужіння відбувається подібно, як відбувалося і до, але ми звертаємо увагу наших парафіян на те, що якщо оголошена повітряна тривога, то кожен має можливість піти в укриття. Відбувається трансляція наших богослужінь постійно, це важливо, бо ми чуємо відгуки з боку людей, які не мають можливості інколи відвідати храм, і навіть і на окупованих територіях є ті, які долучаються до наших богослужінь і мають можливість це онлайн. Це дуже важливо, і тому ми змушені діяти так, щоб зберігати людське життя, бо це основа, і тому дотримуємося тих всіх правил безпеки, які вимагає зараз від нас реальна ситуація.
Ну і, власне, після чотирьох років повномасштабної війни соціологи говорять, що кількість вір'ян зростає, але водночас йдеться про більшу втому та виснаження суспільства. Священники. Чи стикаються вони з емоційним вигоранням, особливо якщо говорити про військових капеланів?
Всі ми виснажуємось. Я завжди кажу, що хто говорить, що він не виснажується, це нереально. Бо протягом останніх навіть чотирьох років всі ми фізично найперше виснажуємось, але знову ж таки через спілкування, через підтримку один одного, через любов, яку ми проявляємо до своїх ближніх, ми далі отримуємо сили. Ми падаємо інколи, але ми встаємо, окрилюємось, отримуємо цю благодатну допомогу від Бога для того, щоб далі вести цю боротьбу проти зла. І військові капелани – це теж люди, які перебувають разом з військовими на фронті, підтримуючи їх. Це дуже важливо, бо кожен військовий перед очима смерті є віруючим. І він звертається до священника. Він не звернеться там зі своїми якимись психологічними проблемами до командира. Він звертається до священника, має можливість сповіді, тобто вилити свою душу, розповісти про проблеми, які турбують. І я дуже чую багато повсякденно позитивних відгуків. Навіть військові просять все більше і більше присутність священників, капеланів у війську. І тому ми поступово вже дозаповнюємо всі посади Військових капеланів в українському війську, бо цей компонент, духовний компонент є дуже важливим.
Підкреслю, що у дві тисячі двадцять другому році було запроваджено е, службу військового капеланства, і сьогодні на фронті вже сотні е, капеланів П Ц У перебувають. Скажіть, з якими е, найкритичнішими викликами вони стикаються вже сьогодні на четвертий рік повномасштабної війни?
Ми впроваджуємо інститут капеланства вже протягом останніх щонайменше двох десятиліть, але найбільший поштовх це набуло протягом останніх чотирьох років, адже був прийнятий відповідний закон Верховною Радою, і зараз запрацювала вже служба відповідна військового капеланства, бо це важливо підтримувати військових капеланів, щоб вони відчували цю підтримку не тільки церкви, але і держави, щоб вони були забезпечені на рівні військових. Бо у них теж є родини, вони потребують цієї підтримки. І були в нас певні виклики, але зараз ми з ними вправно працюємо. І я переконаний, що протягом наступного року, це стосувалося заповнення військових посад, ми з ними впораємося, тому що є сприяння, є підтримка і з боку Збройних сил, і з боку Міністерства оборони. Тут задіяно дуже багато різних механізмів, і тому таких, можна сказати, кричущих проблем зараз насправді немає, бо тому що протягом цього часу ми зуміли вже впорядкувати всі ті виклики, які були в минулому, і зараз поступово капеланство тільки зростає і утверджується, і в цьому є велика необхідність.
Владико, підсумовуючи нашу зустріч, що б ви побажали українцям, вітаючи їх з прийдешнім Різдвом та Новим роком?
Вітаючи всіх з цими справді такими величними святами в нашому житті, ми повинні далі не опускати рук. Ми не маємо права духовно падати. Завершується ще один рік, це дві тисячі двадцять п'ятий рік, який засвідчує, що Господь з нами. Він нас підтримує, бо якщо б ми покладалися тільки на наші власні фізичні сили, то, напевне, ми не встояли. Але ми бачимо, що реально Господь діє в нашому житті.
Бо на початках цього повномасштабного вторгнення нам давали декілька днів. Але це справді чудо, що ми вже протидіємо майже чотири роки такій великій навалі з боку країни-агресора. І Господь допомагає і сприяє нам, тому і надалі ми повинні розуміти, що якою б не була глибокою темрява, але світанок все одно прийде. І, як сказав Господь про те, що світло сяє в темряві, і темрява не огорне його. Тобто ми є тим світлом, яке світить, яке протидіє злу, і ми можемо протидіяти злу, творячи добро. І світло, життя завжди перемагають, ми повинні бути в цьому переконані, дякувати Богові, молитися до Нього, а Господь, який діє в цьому світі, я переконаний, що створить такі умови, при яких ворог змушений буде покинути нашу українську землю. Бо зараз тривають дискусії, яким чином ця війна завершиться в Україні. Але ми, як віруючі люди, повинні покладати надію на Бога. І Різдво Христове якраз нам засвідчує, що це світло, яке приходить, воно завжди перемагає. І цей новітній ірод намагається зараз нас погрузити в цю темряву. Але світло різдвяної зірки нехай нас осяє, і ми надалі разом, об'єднавшись, кожен на своєму місці, будемо робити все від нас залежне для того, щоб наближати нашу спільну велику українську перемогу.
Ваше блаженство, дякую вам.
Христос народився!
Славімо Його! З вірою у Божу підтримку України та її війська, власні сили і допомогу партнерів, з вірою у перемогу світла над темрявою дивимося у прийдешній дві тисячі двадцять шостий рік. Це була програма «Ексклюзив» з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм.